Є знижки до Дня Незалежності на Едем 25% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Есенціалі Форте Н 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
М'ясо та рибу наші пращури в основному висушували для довшого їх зберігання. Перші ж консерви були знайдені в давньому Єгипті. У гробниці фараона Тутанхамона археологи знайшли запечатану смолою посудину із запеченою качкою, яку забальзамували, заливши оливковою олією. Через 3000 років її можна було їсти. Сучасними рибними консервами таке навряд чи станеться, тому що термін їх придатності не 3000, а в середньому 3 роки. Українські рибні консерви, принаймні від цього виробника, залюбки купують і Америка, і Ізраїль, і Західна Європа. Навіть після повномасштабного вторгнення Росії. Єдине, що через окупацію Азовського моря припинився вилов українського бичка, який тут теж готували. Натомість уся риба надходить з-за кордону.
Сировина, як ви знаєте, зараз не на часі трошки з Чорного моря, тому зараз ми імпортуємо її з Марокко, Прибалтики, Норвегії.
Рибу на заводі отримують лише замороженою.
Звісно, вона йде в контейнерах, рефрижераторах по морю.
Визначальним для її збереження є постійна електрика. В умовах постійних відключень тут про це подбали.
Це дійсно дуже важко, але нашим директором було придбано великий генератор.
У морозильній камері сировина довго не залежується. Її протягом кількох днів пускають на переробку. Рибу розморожують у спеціальних камерах або водних баках.
На розморозки ми її чистимо, моємо, подаємо на цех.
В залежності від виду консервів, рибу або ріжуть на шматки, або цілою вкладають у підготовлені, ошпарені гарячою парою бляшанки. Під час наших зйомок на двох лініях паралельно готували сардину в олії і кільку в томаті. Сардину різали і автомат вкладав у банки. Кільку панірували у борошні і складали у тару вручну.
В цеху через набивку, риба-набивка називається, попадає в банку на стол. На столі доливаємо соль, масло, попадає в закаточну машину.
Якщо консерви у томатній заливці, то її готують в окремому приміщенні, так званій соусній.
Як вариться? Томат, цукор, уксусна кислота, сіль, спеції. Варимо і заливаємо консерву.
Зазначу, що консерви рибні мають свій державний стандарт, хоча виробник може зареєструвати у відповідальних державних установах так звані технічні умови ТУ, що допускають відхилення у рецептурі від єдиної норми. Але якою б не був вміст баночки, після наповнення вона у будь-якому разі потрапить до закатування. На цій ділянці лінії банки герметично закриваються кришками за допомогою спеціальних машин.
Із закаточної машини вона йде у автоклав на стерилізовку.
Ось тут зупиняємо увагу. Чи не найвизначальніший момент технології консервного виробництва – стерилізація. Автоклав – це серце заводу, бо тут, власне, напівфабрикат перетворюється на стратегічний продукт тривалого зберігання.
Під тиском температура 120 градусів, 1,8 тиск, 65 минут. Стерилізується, вариться, будемо казати так.
Це необхідно для знищення бактерій та інших мікроорганізмів, забезпечення безпеки продукту та продовження його терміну придатності. Температура і час стерилізації залежать від виду риби та інгредієнтів.
З автоклава вона попадає в стол, там отборка йде. Технический брак хороший. Со стола перетирки, переборки, все остальное попадается на поклейки. Поклейки клеят, попадает, в ящиках и на склад на хранение.
Протягом усього виробництва і потім тримає руку на пульсі лабораторія. Там перевіряють все – від якості вхідної сировини до готової продукції, включаючи перевірку смаку, запаху та консистенції. Коли ми були на заводі, там якраз консервували сардину. Я знаю, що дехто з виробників дурить споживачів, бо замість сардин закатує у банки оселедці. Тому вирішив на власні очі побачити, що саме – оселедець чи все ж таки справжню сардину консервують тут.
Сельдь, вона біла вся, а сардинела трошки ширша, біліша. Сардинка, от, бачите, з полосочками, цяточками, ну це ніяк не сельдь, ну ніяк не сельдь. І м'якша, жирніша.
Готові консерви упаковують у коробки або ящики. Продукцію зберігають на складах при відповідній температурі та вологості. Але недовго, бо консерви швидко відправляють до замовників, яких цьому виробникові не бракує. І на те є пояснення.
У нас риба постійно приїжджає свіжа, і ми її ровно 3-4 дні, і ми її перерабатуємо. Вона у нас завжди свіжа і качественна.
Я можу з точністю сказати, що тільки українське виробництво це є і сировина сама найсвіжіша, і повністю натуральний продукт.